Замки і фортеці України. ЗАКАРПАТТЯ. Ужгородський замок. Ужгородський замок – пам'ятка архітектури, розташована в місті Ужгород на Замковій горі. Зведений у XII-XIII столітті на місці давньоруського городища. Являє собою унікальний зразок укріплень бастіонного типу. Цей п'ятикутний у плані замок – шедевр романського архітектурного стилю. Наприкінці XVI століття була здійснена перебудова замку і сформована система замкових укріплень, що дійшла до наших днів. Головною спорудою комплексу був палац, захищений з південно-східної і північно-східної сторони невисокою стіною з мостом, перекинутим через рів. Замок Паланок. Замок Паланок розташований у місті Мукачеве Закарпатської області. Є унікальним зразком середньовічної фортифікаційної архітектури. Він збудований на горі вулканічного походження заввишки 68 метрів і займає площу 13 930 метрів квадратних. Точна дата заснування замку невідома, але в документах, які датуються XI століттям, він уже згадується. Фортеця мала потрійний захист. В останньому поясі розташовувався замок. Споруду оточували палі та рів з водою. На території замку у скелі вирубано колодязь завглибшки понад 80 метрів. Нині в замку працює історичний музей. Замок Шенборнів. Замок Шенборнів – колишня резиденція та мисливський будинок графів Шенборнів. А з 1946 року санаторій «Карпати». Розташований у селі Карпати, Мукачівський район Закарпатської області. Замок споруджений у 1890-1895 роках у неоромантичному стилі, що поєднує романські та готичні мотиви. Має 365 вікон за кількістю днів у році, 52 димоходи за кількістю тижнів у році і 12 входів за кількістю місяців у році.
Виноградівський замок. Виноградівський замок – замок Канків. Пам'ятка архітектури розташована на околиці міста Виноградова, біля підніжжя Чорної гори, що на Закарпатті. Уперше згадується в літописі 903 року. Це було укріплене городище місцевого слов'янського вождя. За багато століть своєї історії споруда зазнала кількох руйнувань. Виноградівський замок мав форму чотирикутника близько 47-45 метрів, з масивними квадратними вежами по кутах і великою в'їзною брамою. Невицький замок. Невицький замок – напівзруйнований замок біля села Кам'яниця Ужгородського району Закарпатської області. Уперше згадується на початку XIV століття. Починаючи з XII століття, на цьому місці було розташоване невелике земляне городище з укріпленнями у вигляді валів та ровів. Між другою та третьою захисними лініями розташовувався невеликий посад, де жили і працювали ремісники, які обслуговували володарів замку. У XV столітті замок зазнав перебудови, стіни було змінено, з'явилися додаткові укріплення. На сьогодні найкраще збереглася головна вежа замку – донжон.